Так, хочу вам показати, як я придумав ідею, як зробити кровать із електрообігрівом із лампочок розарування. Підключені вони у нас паралельно послідовно. Також ця кровать повинна бути е, саморобною. Нам знадобляться патрони під лампочки. Також терморегулятор для температури. Можна поставити навіть діод послідовно з лампочками для зменшення тепла самих лампочок. Також можна самими ватами підбирати температуру нашої кроваті. Також нам знадобиться провід мережевий. Саме головне тут зробити так, щоб лампочки не нагрівали дерево і матеріал ткані. І все.